Привіт! Привіт усім моїм глядачам, новим підписникам. Сьогодні я зайшла в свій магазинчик, який тут неподалечку біля мене. Назву не буду його називати, тому що недоброзичливі люди можуть сюди направити якісь і дрони, і ракети, тому що не так давно тут за кілометр від мене був приліт в частний сектор. Рашистам потрібно щось бомбити, вони бомблять дачі, приватні будинки, ну, в общем, кончені, ну, як завжди. Тому я розкажу, що я в цьому магазинчику купила. І по чому. Брала я в основному котам і собаці. Курині лапки по 20, ой, по 17 гривень. Так, а от голови курині по 23 гривні. Буду варити, і він в мене їстиме їх з кашею. За 37 гривень взяла таку баночку м'ясна лавка. Шматочками тут написано м'ясо, шукаю вагу. Угу. Вагу 415 грамів. А також я там купила по 13 гривень за кілограм отакий гарбузик невеличкий, запікатиму його. Ще взяла квашеної капусти. Ну, насправді капусту мій чоловік квасить дуже добру, але він любить, щоб вона була твердувата і не дуже вкисала. А ось ця, вона м'яка і дуже вкисша, така, як я люблю. Тому я собі її купила і зараз буду обідати. Ось така капуста. Так, за 35 гривень за півкіло ось такого корму котячого якогось, не знаю, на вагу. І от такий був панкіт по 12. Я взяла 4 пакетики своїм котам. Отака невеличка в мене сьогодні була покупочка в місцевому магазинчику. Я думаю, що ціни дуже непогані. Пока!